Вітаю ще раз. Ще трішки хочу поділитися. От, що зараз ми дивимося? Що зараз люди взагалі дивляться? Тобто ви так просто сядьте, мозги включіть і думайте. Ви дивитесь новини, як убивають інших людей, як виробляють зброю, щоб убивати інших людей, і ви це підтримуєте? Ну, типу, ви в своєму умі? Ну, тобто, виробляють зброю, щоб убивати людей. І говорять, що нема сатани. Ну, це, у мене просто слів нема, по правді. Це... Ну, нема слів просто. От чесно, нема слів, тому що оце докотилося. То люди побувають себе скоріше, ніж їх клімат. Ну, тобто, ви в своєму розумі взагалі? Тобто, що взагалі підтримуємо? Потрібно власть міняти. Потрібно міняти власть і все. Виробляти зброю для чого? Питання, для чого виробляти зброю проти людини? Хто вам сказав, що людина ворог взагалі? Хто вам таке нашептав? Сатана? А люди говорять, що нема сатани. Подивіться, що зараз у світі відбувається. І не потрібно Бога звинувачувати. Бог тут взагалі ні до чого. Творець зробив світ, створив людину. І от ми тут народилися в такому світі, що вже побудували до нас. А зараз те, що все є, і відповідаємо. От. Ну, є ще шанс змінити. АллатРа ТВ Ігор, от, він дає дуже багато конкретних дій, реальних конкретних дій на об'єднання, созидательне общество, що змінити можна, очистити океани. Тобто ви розумієте, що клімат – це не шутки, і він тільки набирає оборотів. І ви <laughs> його зброєю <laughs> не зупините, побачите, ну. Тому що от ви от зараз задаєте собі питання, ви лягаєте спати, а ви впевнені, що ви завтра проснетеся? От. А якщо не проснетеся, от помрете, а що далі буде? А далі життя продовжується. Махді вже у світі. АллатРа ТВ, читайте. Знання все безкоштовно. На Ютубі є АллатРа ТВ, там 236 відео. Сенс життя людини, для чого вона тут. От.
Читайте. І пізнаєте Творця, і очиститеся. Тому що Господь Бог наділив людинку душею своєю. І помімо того, що є тіло, є ще й енергетична структура людини і все. От. І після тіла, як, ну, що людина носить і ад, і рай в собі. Ну от, і вибір в людини, що вона обирає, кому вона служити, і все. Сатані чи Господу Богу. Бути в страхах, з сублічністю, чи бути в Божій любові, в радості і мати вічне життя. Скинути цей костюмчик, тіло своє, і бути з Творцем, з Господом Богом. Вибір за людиною. АллатРа ТВ. Від щирого серця рекомендую. Миру і Божої любові. Всім вам.